Вітаю вас! І в цьому відео я б хотіла поговорити про чотири основні типи нарцисів. Звісно, нарцисизм має певні спільні риси, такі як відчуття власної винятковості чи зверхність, потреба в постійному цьому емоційному підкріпленні, заздрість, брак емпатії і так далі. Але є чотири типи нарцисів, які зустрічаються найбільш часто, і сьогодні я б хотіла поговорити саме про них, тому що все ж таки вони відрізняються одне від іншого. І перший тип – це грандіозний нарцис. Я не просто особливий, я унікальний, а всі ви – ніщо. Це той тип нарцисів, який ми найчастіше бачимо в фільмах різних. Такий самозакоханий, яскравий, харизматичний, дуже часто з прекрасним відчуттям гумору і так далі. Вони абсолютно впевнені в своїй неперевершеності, і це ті люди, які хочуть бути в центрі будь-яких подій. Але навіть найменша критика буде сприйматися вкрай болюче. Грандіозні нарциси вважають, що ось увесь світ їм так заздрить, так заздрить, вони такі особливі, такі унікальні. Але насправді це безкінечне шоу для всіх існує лише через те, що вони страждають від відчуття оцеї глибокої невпевненості в собі і відчуття глибокого сорому, тому що це така, знаєте, як та внутрішня пустота, яка, на жаль, ніколи не заповниться ніяким зовнішнім проявом уваги, тепла, любові і так далі. Цього завжди буде мало. Не через те, що ця любов, ця увага і так далі неякісна, а тому, що цю пустоту, в принципі, заповнити майже неможливо. Вони можуть бути вкрай такими магнетичними, тому що їм потрібно мати цю величезну харизму, аби приваблювати нескінченну кількість уваги, якої вони так потребують. Це ті люди, які будуть постійно розповідати, як в них все прекрасно, чого вони досягли, будуть постійно розповідати про себе, але про вас ніколи не запитають. Якщо, не дай Боже, ви розповідаєте про якісь свої досягнення, ця людина зробить усе, аби їх знецінити або вийняти, знаєте, з кармана свої досягнення, які будуть більші, аніж ваші. Наприклад, ви скажете, що я отримав підвищення, умовно, там, на тисячу доларів, а нарцис скаже: «Ммм, а в мене підвищення на п'ять тисяч доларів». Ну, звісно, це такий умовний приклад, але ви розумієте, про що я. Він не терпить аж ніяких заперечень або критики в свою адресу. І якщо, не дай Боже, ви проявите будь-яку критику до його поведінки, історії чи будь-чого, ви автоматично стаєте ворогом. Переходимо до вразливого нарциса або ж прихованого нарциса. Це той тип нарцисів, який каже, що мене ніхто не розуміє, я занадто особливий для цього світу.
Мене, в принципі, ніхто не здатен зрозуміти. Це такі, знаєте, невизнані генії. Вони завжди скаржаться на свою нещасну долю, на те, що у них все не так, і життя не так, а вони заслуговують на щось більше. Вони нічого абсолютно не роблять, аби це змінити. Вони постійно лише скаржаться. А навіть якщо ви їм даєте якесь вирішення проблеми, якщо ви їм даєте якусь класну пораду, вони знайдуть будь-які пояснення, аби пояснити, чому ця порада не спрацює і чому вони залишаться такими ж нещасними до кінця своїх днів. Це той тип, який заздрить найбільше, і той тип, який знецінює досягнення найбільше, тому що вразливість ця навіть на соціальному рівні, вона дуже велика. Тому що якщо ми говоримо про грандіозного нарциса, то в нього може бути все прекрасно назовні. А в цього типу нарцисів, вразливого, може бути все не дуже. І кар'єра не така, і сім'ї, може, немає, і досягнень особливо ніяких. Розумієте? Тому тут ця вразливість з обох сторін. Там хоча б є якась компенсація зовнішня, а тут навіть цієї зовнішньої компенсації немає. І вони постійно також критикують інших, абсолютно знецінюючи всі досягнення. І вони пояснюють будь-які досягнення тим, що, напевне, пощастило, напевно, то вона класно вийшла заміж, ну, то з фігурою повезло, то, напевно, батьки купили і так далі. Це можна перечисляти до безкінечності. Це, умовно, такі дуже жахливі ресентименти, які ображені глибоко на весь світ. Вразливі нарциси наче носять таку маску жертви і живуть в певній драмі, де вони головні герої, де весь світ до них жахливий і жорстокий, і вони, знаєте, заслуговують на більше, значно на більше, аніж на те, що в них є. Цей тип може навіть здатися таким дещо сором'язливим, але, знову ж таки, це маска, аби ви їх пожаліли. Третій тип – це злоякісні нарциси. Умовно, світ – це поле бою, і я завжди переможу. Це найбільш небезпечний тип з усіх нарцисів. Вони поєднують риси як і нарцисичні, так і дещо психопатичні. Вони є вкрай жорстокими, вкрай агресивними і абсолютно безжальними. Їхнє завдання не просто бути кращими, а знищити абсолютно все, що стоїть на шляху до їх цілі, яка б ця ціль не була. Вони не просто такі егоїстичні, а вони отримують задоволення, коли маніпулюють людьми. Вони отримують задоволення від приниження. Вони отримують задоволення, коли вони мають над кимось владу і круто нею користуються. Це може бути бос, який постійно знущається над своїми підлеглими, Або ж це може бути, наприклад, партнер, який постійно принижує вас, аби відчувати цю свою владу над вами. Злоякісні нарциси абсолютно зневажають будь-які прояви слабкості. Вони не відчувають ніякої провини. І ба більше, вони, <laughs> руйнуючи життя людей, не відчувають ні краплі емпатії чи жалю до них. Абсолютно ніякого. В стосунках це ті нарциси, які будуть постійно використовувати методи газлайтингу настільки часто і сильно, що ви не те, що в своїй реальності, адекватності будете сумніватися, ви будете впевнені, що ви неадекватні, що ви якось не так сприймаєте цю реальність, і що ви хворі, і що з вами точно неможливо бути щасливим, тому що вам завжди будуть про це нагадувати. Ви будете завжди думати, що проблема вас. Досить таки жорстокий тип, найбільш жорстокий тип з усіх нарцисів. І ми переходимо до останнього, четвертого типу, а саме общинний нарцис. Це, знаєте, я такий добрий, що ви мені повинні кланятись за мою доброту і щиросердечність. Їхній нарцисизм не проявляється через інтелект, через зовнішність, через якісь гроші чи досягнення. Їх нарцисизм проявляється через доброчинність. Це нарциси, які досить вдало маскуються під альтруїстів, і їх дуже-дуже складно, знаєте, вивести на чисту воду. Це люди, які допомагають не для того, аби допомогти, а для того, аби всі визнали, які вони величезні благодійники, і покланялись їм в ноги за їхню доброту. Їх можна виявити за тим, що вони постійно будуть розповідати, скільки добра вони зробили, скільки вони задонатили, кому вони допомогли, як вони все життя поклали, аби там щось комусь було краще і так далі. Це ті люди, які, зробивши добро, наче, тобто якусь хорошу річ для вас, і вони будуть очікувати, щоб ви їм подякували і подякували так, в тому обсязі, в якому вони очікують, тому що їм буде, скоріше всього, мало вашої подяки, якщо ви там скажете: слухай, дякую велике, мені так приємно. Тому що вони завжди будуть очікувати більше. І вони будуть щиро ображатися, якщо цієї подяки, якщо цієї віддачі буде недостатньо. Тому що вони роблять добрі діла виключно заради цієї віддачі. Общинний нарцис – це той тип, який буде очікувати пошани від своєї самопожертви. Це, знаєте, вони будуть постійно казати: Боже, я стільком допоміг, я стільки зробив, а цього ніхто не цінує. І знову ж таки, Якщо людина це скаже один раз, це нічого страшного, але це постійна історія, постійна, хочу це підкреслити. І це спосіб маніпуляції, а не щира допомога. Звісно, є насправді ще декілька типів нарцисів, але я поки закінчу на цих чотирьох. Скажіть, будь ласка, чи була якась нова інформація, можливо, яку ви почули? Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся цим в коментарях. Можливо, якщо ви запропонуєте нові теми для наступних відео, чи взагалі не пишете відгук, я буду завжди вдячна за будь-який фідбек під своїми відео. Я дякую вам за перегляд. З вами була Яна Рогацька, ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. І до нових зустрічей. Па-па!